Привіт! Сьогодні я згадала урок математики, коли дивилась на ці трошки рахітні рибки. Це, знаєте, як дано. Ось такий не самий гарний хек, весь покручений, смажити його гарненько не дуже вийде. Тому я вирішила з нього робити котлетки. Звичайно, перед тим, як робити котлетки, треба його почистити, зрізати плавні, зняти луску і почистити серединку. Тепер ми відділяємо хребет і робимо філе з цієї рибки. Приблизно ось так має получитись. Якщо у вас вийде краще, то це буде супер. Риба вся почищена, вся помита, засмажка вже була приготовлена до того, хлібчик замочений з молочком. Беремо, дістаємо нашу прекрасну помічницю і починаємо це все перемелювати через м'ясорубку. У нас виходить ось такий прекрасний фарш, який приємно пахне. Тепер ми в нього додаємо спеції, можете якісь для риби, чорний перець, я ще додаю сушений часник, сіль. Тут показано одне яєчко, але його було мало, і я додала два. Наш фарш готовий, але перед обсмажуванням ми формуємо саму котлетку, далі обвалюємо її в борошні. В цей час можна взяти пательню, поставити на плиту, розігріти її, додати олію і вже тоді на гарячу розкалену сковорідку класти ці котлетки. В кінці їх можна накрити кришку, але ненадовго, для того, щоб вони були хрумкими. І все, супер смачні, корисні котлетки готові. Їх також можна готувати на пару або запікати в духовій шафі, для того, щоб вони були корисніші. На смак вони просто офігенні.